Ми повертаємося до нашої розмови. У нас у студії Ігор Хсів, політолог, і з ним ми вже почали говорити про те, чим же відрізняється тактика ведення бою в Україні та Росії. Прошу.
Перш за все, треба пригадати лютий місяць, початок окупації, російські війська в Криму. Треба пригадати, як метод, як прийом ведення війни. Живий щит з жінок і дітей. Це те, що почали застосовувати росіяни в Криму. Потім ці ж методи ми побачили вже на Донбасі, коли і російський спецназ, і бандити ставили на блокпостах своїх жінок і дітей, щоб наші військові не могли стріляти. Я нагадаю, що це абсолютно природні для російської армії поведінка і такі методи війни. Вони у всякому разі під час війни з Україною це повсякчас застосовувалося в широких масштабах кругом. Але це успадковане. Такими ж методами колись воювала татаро-монгольська орда, завойовувала давню Київську Русь і наші землі. Вони також жінок і дітей ставили перед собою, щоб наші воїни не могли стріляти. Це все успадковані речі геномно і з поколіннями передалося. Я нагадаю, що навіть гітлерівські нацисти, війська Вермахту під час Другої світової війни собі не дозволяли нічого подібного при захопленні тоді Радянського Союзу. Ніколи німці не ставили перед собою жінок і дітей. А російська армія це робить в Україні постійно.
Ну, дивіться, у нас немає професіоналів, які б могли знайти гідну військову, стратегічну, дієву відповідь на це. Дивіться, у нас за півроку змінилося 3 міністра оборони. В чому проблема? Не можуть фахівця знайти? Чи це абсолютно не кінець ще цієї епопеї?
Ні, це політична проблема. Я вважаю, що є в нас фахівці, є в нас генерали, дійсно справжні які генерали, які відповідають цьому високому званню. Але, на жаль, чомусь їх ми не бачимо зараз на керівних посадах Міністерства оборони. Це питання дуже болюче, не проведена все-таки повністю зачистка Міністерства оборони від призначенців часів Януковича. Ми ж пам'ятаємо, що міністрами оборони за часів Януковича були прямі агенти Кремля, Путіна, це Лебедєв і Соломатін, які відповідно і формували весь кадровий склад Міністерства оборони, Генерального штабу, а також командирів військових частин і керівників підприємств Укроборонпрому, військових підприємств, це агентура Москви. Тому, доки вони не будуть звільнені, усунуті з посад, ми будемо мати ці трагедії, і як під Іловайськом, і інші наші трагедії, коли наші військові з автоматами воюють з танками, з градами, з ураганами, з гарматами, з тюльпанами і так далі. І оце величезна проблема. І не тільки...
Ну, це проблема. Якщо вона не вирішується згори, дивіться, є ж тиск громадськості, мітинги, які проводяться.
Отак от про тиск я хотів би ще наголосити, що тут необхідний тиск громади в іншому напрямку. Волонтери, які зараз рятують, які величезний внесок героїчний роблять в забезпечення військ, їм треба частину своєї активності направити в іншому річищі. Потрібен зараз формувати громадський такий актив, спеціальні комітети, які б складалися і з волонтерів, і з колишніх військових, порядних, яких у нас велика кількість в Україні, із депутатів порядних Верховної Ради, і які навіть під жорсткий, жорстокий контроль Міністерства оборони, Генерального штабу і Укроборонпром.
І що їм робити далі?
Без цього ми будемо програвати цю війну, тому що у нас колосальна кількість озброєнь є на складах і їх немає на фронті в армії. Всі ці виправдання, розмови про те, що там застаріла техніка, розграбована, розкрадена, це часткова правда. Так, вона розкрадена, але з трьох розкрадених танків можна скласти один бойовий і відправити його на фронт. А у нас сотнями, якщо не тисячами одиниць бронетехніки по сьогодні стоять на консервації на складах по всій Україні. Я нагадаю, навіть біля зони АТО в Артемівську величезні склади озброєнь, величезні, ще з часів Радянського Союзу, де зберігається і сотні одиниць бронетехніки, жодна з яких з Артемівська не потрапила досі на фронт, хоча вона знаходиться поряд. Тобто це говорить про те, що йде не просто непрофесіоналізм, це саботаж, це робота шпигунів і диверсантів Кремля, які знаходяться на посадах.
Добре, це один із напрямків, яким громадськість може впливати. Інший напрямок, який зараз використовується, ми бачили ті мітинги, які були, ну, зокрема, коли відбулася трагедія в Іловайську. Люди виходили і намагалися висловити своє побажання, ну це так м'яко кажучи, прохання навіть гучними спробами докричатися до Міністерства оборони. Ось ці мітинги, це дієвий важіль впливу, чи навпаки, коли країна знаходиться у стані війни фактично, мітинги – це небезпечна річ. Як ви оцінюєте цей шлях?
Я вважаю, що цих людей можна зрозуміти, родичів цих солдатів, які були в Іловайському котлі, і взагалі протести родичів воїнів, їх можна зрозуміти, тому що виникає дуже велика кількість запитань і обурення суспільства стосовно забезпечення наших військ.
Ну, це як приклад.
Ми знову повертаємося до цього ж питання, про яке я вже сказав.
Ну, про це ви вже сказали.
Тому це етап, після якого, я вважаю, що суспільство вже перейде від таких протестів під Міністерством оборони до вкидання в смітники, в сміттєві баки цих генералів Генштабу Міністерства оборони.
В умовах військових дій це доречно?
Вони вже іншого виходу вплинути на них я не бачу сьогодні. І це треба буде робити найближчим часом, тому що змінити докорінним чином ситуацію ми інакше не зможемо. Продовжується саботаж. У нас є величезна кількість озброєнь, я повторюю, і на підприємствах Укроборонпрому є озброєння, величезна кількість, які можуть бути на фронті, і на складах на консервації. Я не буду вже згадувати про Рівне, про Житомир, де величезні склади, в інших областях, Київський бронетанковий завод, що може випускати. Він працює сьогодні, уявіть собі, йде війна, Київський бронетанковий завод сьогодні завантажений на 15-20% своєї потужності. Харківський завод Малишева знаменитий, скільки там сотень одиниць бронетехніки, яка повинна бути у війську, повинна бути на фронті. Вона стоїть на заводі, тільки частина з неї почала відправлятися на фронт. А це мало відбутися ще в червні місяці, на початку липня, а сьогодні ми маємо вже жовтень.
Ми з вами...
Розумієте?
Дивіться, ми з вами не згадали ще одну територію України – це Крим.
Люди гинуть.
Це також частина, яка потребує великої уваги, про неї все рідше говорять. Там нарешті переведено на особливий митний режим цю територію як окуповану. Що це означатиме і для економіки півострову, бо не можна забувати цю частину України.
Ви знаєте, те, що стосується Криму, це взагалі, ну, важко говорити без емоцій. Я коротко скажу, от ми, український народ, суспільство, взагалі ми дуже обурюємося політикою Заходу стосовно України, вважаємо, що це зрадництво, що нас покинули на призволяще країни Заходу і Сполучені Штати, що ті санкції, які вони застосовують стосовно Росії, є, м'яко кажучи, недостатніми, немає військової допомоги. Але при цьому я хотів би наголосити, що Захід дуже добре бачить, що відбувається у нас в Україні і як себе поводить українська влада, наприклад, стосовно того ж окупованого Криму. І що відчувають наші солдати і війська, які стоять на кордоні з Кримом, коли вони бачать багатокілометрові черги з фур, які з України стоять в черзі, щоб потрапити в Крим і годувати окупанта і кривавого ката України.
Що ви маєте на увазі? Лаконічно, будь ласка.
Що ж ми робимо? Ми вимагаємо від Заходу санкцій, самі продовжуємо активно підтримувати, торгуючи з Кримом, постачаючи туди продовольство з України, без якого Крим не може бути, воду.
Ну так, власне, зараз і мова про митний режим.
Ну, воду що хоч трохи припинили, електроенергія постачається. Нічого, це повинно бути, було відімкнено, відрізано в перші дні ж окупації. Це тепер хай Росія забезпечує Крим, а ми його забезпечуємо. Це що робиться? Це саме по торговлі з Росією відбувається.
Дякую, пане Ігорю.
Це треба давно було припинити.
Пане Ігорю, на жаль, наш час в ефірі вичерпується. Я думаю, що Крим – це та тема, про яку ми ще багато будемо в ефірі говорити. Хотілося б, щоб нарешті у позитивних тонах. Дякую вам, що зранку сьогодні до нас завітали.
Дякую вам, що запросили. На все добре.